Доброго дня всім. Мене звати Тарновська Олександра Михайлівна. Я е, є по одній із е, справи, е, що ведеться кримінальне провадження е, потерпілою. Вже втретє я ніяк не можу попасти до е, прокурора області, хоча я була вже шостого числа, е, змінено був, було графік прийому. Е, Потім я дев'ятого прийшла, мені пояснили тим, що прокурор області не зможе мене прийняти е, через регламент, оскільки моя заява якоби розглядається. Хоч
Е, Я голова профспілкової організації станції Ш- Івано-Франківської швидкої медичної допомоги Венник Богдан. Е, Я прийшов звернутися зі скаргою в прокуратуру Івано-Франківської області з метою е, такою, що е, на моє е, звернення в міську прокуратуру л- мій лист е, про вчинення злочину, стаття сто сімдесят, було перенаправлено е, директору департаменту ДОС е, Роману Мельнику е, для, скажімо так, для <laughs> рішення правомірності, злочинності чи незлочинності даної статті сто сімдесят. Прокуратуру, е, щоб розглянути і так само, щоб ще раз е, від прокуратури провести ретельне, е, ретельну перевірку обставин, е, які спричинили це, власне, звернення е, в міську прокуратуру за жовтень місяць. Е, Тому що е, не були ніякі проведені е, перевірки, не опитано е, людей, які були присутні на загальних зборах, е, фактично членів профспілки, з яких мене було видворено е, головним лікарем Центру екстреної медицини. І зараз пробую, ну, скажімо, звернутися безпосередньо до очільника прокуратури області.
Вхід.
Нарада, відділ звернень наради зараз
Як на нараді? А ну, знімай. Знімай, що на нараді. Як на нараді?
Ви проходьте там, сідайте, будь ласка, ви чекаєте, добре?
Де ви кажете відділ звернень?
Відділ звернень ось тут, будь ласка.
А є вони зараз?
Я ж вам говорю, що тут немає. Проходьте, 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 будь ласка, сідайте, чекайте там. Я би попросив всередині приміщення знімати тільки з дозволу.
Ми давали. Це є громадське місце.
Тільки з дозволу.
Я не знімаю у вас в кабінеті, я знімаю в коридорі. Це є громадське місце. Тут дозволена відеозйомка.
Де би не було.
дев'ять двадцять, відділ прийому громадян закритий. А сьогодні, нагадаю, прийом громадян здійснюється.
Закрито.
Прийом громадян здійснює приблизно десятої години.
Не робочий день. Ну, а запис? Як? Як записатися? Ну, з десятої добре, а як записатися?
Зараз я
Ви ж не записуєте, надіюсь?
Звичайно, що ні.
Ну, ну то ж добре.
Не дивуйтеся, вони в одно тут так працюють.
О, а можна у вас дати?
Наха- Нахамити можуть.
Можна, можна у вас декілька слів? Ви намагаєтесь потрапити на прийом до прокурора області.
Я не то, що намагаюся, я п'ятнадцять років не можу виходити свого права тут у цій прокуратурі.
А коли останній раз ви нам...
А хто ви будете?
Ми з інтернет-телебачення, редакція газети, ми висвітлюємо «Голос народу Івано-Франківщини», ми висвітлюємо порядок прийому громадян прокурором, чи щось помінялося, чи не помінялося.
Якої? А то ще скоро. Я був, коли останній раз я був шостого цього, шостого липня. Двері закриті. Вони дуже зухвало себе ведуть.
Так. Дуже зухвало ведуть.
Дуже зухвало. Вони кажуть, що нічого це вам не тобі, ви не маєте, що вам дали вже, написали, і ви можете йти від селя. Все.
Тобто вам дали відповідь, а на особистий прийом ви потрапити не могли.
Так. Ну, я як не міг? Сказали, що я кажу, ви мені запишіть, щоб прокурор це саме, що ви кажете, підтвердив.
Угу.
Я особисто з прокурором буду балакати. Ну і так лишилося, він не приймав чи що там.
Не пускає до самих прокурорів.
Не пускають?
Що сама рішає, що хоче, бо вона повинна в гестапо працювати, а не допомагати людям на наших тих. Вона така є, то все корупція. А ну чи є тут Алла, Пава?
Зараз вона підійде, чекайте, будь ласка.
Нікого нема. Ну, тисяч, по сто тисяч ті, як то, допомогу, матеріальну допомогу. Кроме того, я тут маю список, я зараз, котрий буде того, і Гнидан, і, і Торебанів, і тут Катівовші, вони беруть матеріальну допомогу. п'ятсот тисяч вони машини, за п'ятсот тисяч машини вони мають, га? Ви мені скажіть, а я за сорок років проробила, я сама по національності полька, проживаю, живу і тут на Україні, і родилася, я не маю права. Мені Вікна мені погрожують, мені то.
От уже десять сорок вісім, як не здійснюється прийом прокуратурою Івано-Франківської області, оскільки прокурор відлучився, сказав, що за хвилин сорок буде.
Добре, кохана, добре, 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 я вас дуже прошу.
Що ви мені доставили, так?
Так.
Добре, золото, я вже сфотографувала.
І нікого на цей час немає. Приїхали люди з інших районів, і в тому числі я. Чекаємо ще на прийом.
На превеликий жаль, представники прокуратури Івано-Франківської області відмовились надати будь-який коментар відносно того, чому не проводиться прийом громадян прокурором Івано-Франківської області.